Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Нехай Бог благословляє вас і вашу родину. Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем і любов'ю і подарує вам здоров'я.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, де челохи з пеленами Різдво воплотився.
Чудотворця Миколая славять всі, бо він приходить у величі й красі, щоб добро творити і на любов благословити.
Добре я під небо злину, сіру птаху з нього скину. Вийде місяць поза хмар, ясний вигляне ліхтар, і усі стежки осяють при святому Миколаю.
Мій сніговик немов живий, дітей він розважає, такий друзяко гомінкий, говорить, ще й співає. І вірші має цілий мір, казки розповідає. Яка погода, дощ чи сніг, завжди повідомляє. Гарну днину, в добрий час ми з Різдвом вітаєм вас і з вечерею святою, з веселою колядою.
У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, як сльозина, Божий син, свята зернина. І донині нам сія Вифлеємська зоря, ніч різдвяна, світла й чиста, небо в зорянім намисті. Щастя й радості багато нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, що всі темні сили щезли. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Хай колядка вдаль полинуть, освітуть хатини. Хай Ісус благословляє кожну там родину.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісуса ім'я, Марія мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, осіл свої трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, очі Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Колядин, колядин, а я батька один. Ви мене не дивуйте, ковбасу лаштуйте. Колядин, колядин, а я батька один. По колінці кожушок, дайте дядьку пиріжок.
Всі дерева й трави сплять, тихо зорі мерехтять, лиш одна ясна зоря до вертепу зазира. Недухмяне ложе сіна, гору поклала сина, і співа Марія ненька, спи, Ісусику маленький. І вівчарки, і вівці йдуть Ісусику клониться, а дерева й трави сплять, тихо зорі мерехтять.
Я не пастух і не мудрець, я хлопчик з України, я знаю те, що мій творець в хліві родився на сіні. Очима віри я дивлюсь і тішуся душею. Самого Бога Син Ісус став радістю моєю. Як діти всі, отак і я, живуть і підростають, і по-дитячому щодня Ісуса прославляють.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, хай вам у полі мак цвіте, а в тому маку пастернак гуде, а в пастернаку каша груба, а в тій каші мандарини, а в мандаринах апельсини, а в апельсинах біб дрімучий, горох з фасолею тріскучий, а у фасолі печериці, а в печерицях смачні суниці.
Усьому нашому народу ти добру долю принеси, усякий зло і лиху пригоду від України відверни.
Ой там за горою ясна зоря била, там пречиста діва мати сина породила, там пречиста діва мати сина породила, а як породила, стала колисати, Люля, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати. Люля, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати. Мамо ж моя мамо, зачекай години.
Тут так маю.
Піду аж до раю, принесу перину.
Ярин!
На я піду аж до принесу перину.
То можна вже? Відійди.
Сину, ти мій сину, де ти того годен?
Ісуса прославляю.
Як ще нема дві години, як ти ся народив?
Коли буде починати?
Як ще нема дві години, як ти ся народив?
Завжди повідомляє.
Мамо ж моя мамо,
Духмяне ложе сіна.
як
Переплуталось. Забула.
Мамо ж моя мамо, зачекай години. На я піду аж до раю принесу.
Давай ще раз, але гарно, весело, так як ти прийшов до бабусі.
Угу.
Давай. Я тобі махну рукою.
Ти збери і по... Ой, ти біжи і позбирай. У коляду загубила коляду. Ой, надоїло вже з тою шапкою. Заспівали Богу славу. Тепер ти при святому Миколаю. Тепер він. Тепер він. А який при Миколаю? Перший чи другий?
Ясна
Мій брат Дарко читає вірш.
Там пречиста діва мати сина породила.
Яремо, треба було казати Христос рождається разом, а ти мовчиш.
Що?
Христос рождається. На три-чотири.
Три, чотири.
З Новим роком і Різдвом Христовим! Бо я вже йду спати. Люля, люля, мій синочку, бо я вже йду спати. Ой там за горою ясна зоря била, там пречиста діва мати сина породила, там пречиста діва мати сина породила.